Необачність на дорогах. На Прикарпатті поліція встановлює обставини двох Д Т П, які трапилися упродовж минулої доби. Перша дорожньо-транспортна пригода мала місце у Снятинській тергромаді. У ній постраждала велосипедистка. Як встановили правоохоронці, сорокадворічний житель Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на потерпілу. Водій автобуса пройшов перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Був тверезим. Постраждалу велосипедистку доправили до лікарні.
Як попередньо встановили поліцейські, сорокадвохрічний мешканець Чернівців, керуючи пасажирським автобусом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на шістдесятидвохрічну велосипедистку, місцеву мешканку. Остання рухалася по неосвітленій ділянці дороги назустріч транспортного засобу та намагалася перетнути проїжджу частину дороги. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події.
Інша аварія трапилася у Татарові. Житель Яремчі не впорався з керуванням автівки і здійснив наїзд на світлофор.
Подія мала місце близько двадцятої години тридцять хвилин. Відомо, що водій тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, житель Яремча, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один дванадцять, не впорався з керуванням та допустив наїзд на світлофор. Поліцейські перевірили його на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. У Д Т П ніхто не постраждав. Поліцейські притягнули керманича до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення та скерували адмінпротокол до суду для прийняття рішення.
Патрульна поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути більш дисциплінованими на автомагістралях та ретельно дотримуватися швидкісного режиму. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.